Про це в тому числі будемо говорити з моїм наступним гостем. Це Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України. Він на прямому зв'язку. Мої вітання, пане міністре.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я.
Навзаєм. У нас перше березня. Уже можна вказати в доконаному вигляді, ціни на ліки на оті сто препаратів стали меншими? Чи ще ні? Процес тільки розпочався?
Це вже можна сказати, і зараз знаходжусь в одній з аптечних мереж, де дійсно перевіряємо, чи знижені ціни на тридцять відсотків на ті топ сто препаратів для кінцевого споживача, і це підтверджується. Також по всій країні відбувається моніторинг. Ми залучили як і громадські організації, так і працівників Держлікслужби для того, щоб подивилися і побачили по факту, чи дійсно відбулося зниження ціни і поза межами мереж. Тому я дякую нашим виробникам, дистриб'юторам і аптекам, які долучились до цієї соціальної ініціативи і знизили на тридцять відсотків на топ сто препаратів, які найчастіше купували українці, ціну на, на ці препарати знизили на тридцять відсотків. Окремо з першого березня запрацювали і додаткові регуляції, які встановлені урядом, зокрема заборонений маркетинг між виробниками і аптечними мережами, а також встановлені, встановлені регуляр, регулюючі націнки на кожен вид лікарського засобу, і це дозволило додатково також отримати зниження на лікарські засоби, як і до ну, понад цих тридцять відсотків, які в нас е, задекларували виробники, так і на інші лікарські засоби, які не попадали в ці топ сто.
Я так розумію, цей топ сто, він же ж є на сайті Мінохорони здоров'я, там можна всім, хто хоче подивитись, бо не всі ж запам'ятовують, скільки там їх, сто штук, сто позицій. І що буде з цінами от на цю категорію, на цей перелік надалі в майбутньому?
Ну, дивіться, на топ сто зараз є знижка на тридцять відсотків. Далі ми продовжуємо виконувати рішення Ради національної безпеки і оборони, продовжили комунікацію з іншими виробниками лікарських засобів, отримали черговий перелік ще топ, ну, інших ста препаратів, на яких знижка там від тридцяти, є навіть і на п'ятдесят відсотків деякі препарати знижились до п'ятнадцяти в кумулятивному значенні, якщо буде відповідна знижка від дистриб'юторів і аптеків, то кінцевий споживач отримає ще знижку двадцять відсотків на інших сто продуктів, які найчастіше купувалися в аптеках. Плюс президент України підписав закон, який був проголосований Верховною Радою, також на виконання рішення Ради національної безпеки і оборони. І ми встановлюємо національний каталог цін. Це проведеться реферування цін на лікарські засоби в Україні порівняно з цінами дев'яти країн Європи. Ми визначимо середню референтну ціну по найнижчих цінах, які є в європейських країнах, і зобов'яжемо всіх виробників декларувати ціни, від яких потім будуть йти націнки. Таким чином ми будемо контролювати, як формується ціноутворення в країні, і плюс зобов'яжуємо всіх аптеків мати один із трьох найдешевших препаратів по задекларованих цінах в аптеці, і будемо їх підтягувати до рецептів, які відписуються лікарями в електронній системі охорони здоров'я, для того, щоб кожна людина знала реальну вартість, найдешевшу вартість лікарського засобу по діючій речовині, яку можна купити в аптеці, таким чином уникаючи маркетинг або просування іншого дороговартісного лікарського засобу.
От пан міністр, стосовно маркетингу хотів тут зупинитись після цього врегулювання питання маркетингу у фармацевтичній галузі, а ну, немає ризику того, що призупиняться програми там соціально орієнтовані, там ці періодичні знижки на важливі товари?
Так, у нас була велика дискусія з виробниками, які давали кредит, ноти або е, зниження, ну, запускали пацієнтські програми у вигляді маркетингової підтримки. І е, всі необхідні речі ми врегулювали відповідною постановою уряду, тому провели на минулому тижні чергові комунікації як з виробниками, так і імпортерами, і аптечними мережами. Всі пацієнтські програми, які працювали до першого березня, будуть працювати і після першого березня. Жодного ризику їх зникнення немає. Тобто вони, якщо і відбувається якесь зникнення, воно не буде пов'язано з регуляціями, які запроваджує уряд.
Якщо все ж таки, ну от, моделюємо ситуацію, от я такий Микита Міхальов, іду купувати, корвалол є у цьому ж переліку сто?
Так.
От, наприклад, іду купувати корвалол і дивлюсь, ціна щось все одно не та. Є, є питаннячка. Мені куди звертатись? На гарячу лінію МОЗу?
Можете і на гарячу лінію МОЗу, але уряд е- визначив відповідальним органом за моніторингом цін в аптечних закладах Державну службу з питань безпечності харчових продуктів і захисту прав споживачів. Тому краще звертатись на їхню гарячу лінію відразу, для того, щоб ну, вони відразу розпочали працювати. Якщо буде звернення на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я або Державної служби з лікарських засобів, ми також провели вже відповідні наради між трьома органами. Ми ці звернення будемо переадресовувати і відразу реагувати на них для того, щоб задовольнити права споживача, і він мав доступ до лікарських засобів за тими цінами, які встановлюються сьогодні державою. Але хотів би ще наголосити одне речення. Звертайтеся в першу чергу до свого сімейного лікаря, тому що в держави широкий перелік лікарських засобів, які відпускаються повністю безкоштовно для людей по тих захворюваннях, які визначені сьогодні в програмі «Доступні ліки». Це стосується і серцево-судинних захворювань, це стосується ендокринних захворювань, це стосується змін в психоемоційному стані. Тому широкий спектр захворювань покривається після того, як сімейний лікар випише рецепт повністю безкоштовно в аптеці. І цей перелік постійно оновлюється і розширяється. І це для нас ключова така задача уряду – робити все можливе, щоб доступні ліки ставали ще доступнішими для українців.
Скажіть, а оцей перелік тих ліків, які я безкоштовно можу отримати, щоб мені не телефонувати сімейному, не напрягати його, де я його можу подивитись? І знову ж таки, якщо все ж таки гроші будуть вимагати, і ми не про аптеку, а про там лікарню, та, от я лежу у лікарні, тут звернення куди? Уже якраз таки на гарячу лінію Мінохорони здоров'я?
Тут так, або на гарячу лінію Національної служби здоров'я України. Дивіться, щодо програми «Доступні ліки», тобто лікарські засоби, які повністю випускаються безкоштовно, а їх все рівно потрібно йти до сімейного лікаря, тому що саме він випише вам рецепт, або ваш лікуючий лікар в іншій лікарні.
Зрозумів.
Коли ми кажемо про людину в шпиталі, тут окреме питання, і е, ті заклади, які працюють по програмі медичних гарантій, зобов'язані мати лікарські засоби і надавати їх пацієнтам безкоштовно. В іншому випадку вони порушують договори з Національною службою здоров'я України, і за це є певні фінансові санкції. На виконання рішень Ради національної безпеки і оборони цього року ми значно посилюємо моніторинг за виконанням договорів лікарень з Національною службою здоров'я України. Будемо перевіряти наявність відповідних лікарських засобів, які передбачені протоколом лікування в кожній лікарні, і застосовувати відповідні санкції. Якщо людям в лікарні виписують якісь списки або заставляють купувати лікарські засоби, в таких випадках телефонуйте на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я або Національної служби здоров'я України. Ми будемо реагувати належним чином.
Пане Вікторе, дякую вам, що знайшли час доєднатись, роз'яснити ці моменти вдалого інспектування. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, він був на прямому відеозв'язку.